Зараз подивимося, як ти будеш танцювати.
Ні, ні.
Диви.
Бля! Бля! Ні! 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 Я не хочу вмирати, а тут тупік, напевно. Бля! Ні, будь ласка, ні. Я вмер. Я йду сюди зразу.
Щось тут темно.
Блядь, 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 блядь!
О!
Йопта, я танцюю, хлопці. Ха-ха. Тупц, тупц, туп, туп, тупц, тупц, тупц.
Зараз подивимося, як ти будеш танцювати.
Лопата, дивіться. Є, я взяв. Ах ти, блядь! Уїбав мене, блядь.
Все, я запускаю, зараз не піздіться, бо буде урон проходити.
Так, ранок 8:05.
Ой.
Тікайте, тікайте!
Ні-ні-ні.
Так вона за тобою біжить, а не за мною, так що <laughs> все нормально. Ой, блядь, а тепер за мною пізда мені.
Ага.
Я їхній вулик був переніс на наш корабль, типу, це теж лут. Коротше, типу, треба збирати лут на корабль, щоб вижити. Ми зараз заходимо на локацію і будемо шукати лут.
Ладно, тоді я погнав, пока. О, ящик пива, ёпта!
А я тебе бачу.
У мене ящик пива, чувак, будемо сьогодні бухати, ёпта! Все, я погнав, півко по-любому я беру.
Постав його перед виходом, потім заберемося.
Ну давай.
Хоп, до побачення.
Пиво віддав, блядь, пиво отдай! Чуєш, а там якийсь пулемет стріляє?
Ой, да, щось таке є.
Це нормально? А є якісь монстри тут? Якщо є, то мені дуже страшно буде.
Да, вроді.
Опа, їбать, їбать, хлопці, їбать! Що це таке було? Що це було з багатьма руками? Чи я його не бачу?
Чекай, чекай, чекай. Лічинка, обережно. Він тебе...
Блядь, а що мені робити? Що мені робити? На нього дивитися треба чи що?
Не треба.
Блядь, пізда мені, все. <laughs> Бля.
Ах ти ж. Бля, Ростік. І таке буває. О.
Блять.
<laughs> Вітаємо, ти приєднався до нас.
Йобаний пулемет.
А що це в мене пише мінус 60%? День 2.
Це у нас всіх, типу, бабки списало. Ми якщо вмираємо, то бабки списуємо.
Я в шоці, я ще в цій грі нічого не заробив, з мене вже з бабки списує. <laughs> Що за херня? А тут є такі монстри, що не можна говорити перед ними.
Да, на вулиці собаки.
Так, але на цій локації його немає, надіюся. <laughs>
На вулиці вони точно будуть вночі.
Опа, а це що за херня? Що за краб?
Да.
Ой-ой-ой.
Пока, блядь.
Куди ви тікаєте?
А що це таке? О, ти його взяв, блядь, в руки.
Викинь його.
Це дитина мала.
Я їбав рот. <laughs>
Можна сюди складати все. Ні-ні, і скинути не можна.
Сука, а чо?
Хочете покажу прикол?
Який?
Йдіть за мною. Ходіть за мною.
Ну давай, погнали.
Виходьте.
Ну і...
Дивіться прикол. Дивіться на неї.
О, ні, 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 ні.
Диви на Олега. Диви.
Бля! Бля! Ні! Ні!
Ні! Я не хочу вмирати, а тут тупік, напевно. Блядь!
З'їло Ростіка.
Пізда, блядь.
Ні, щоб Ростіка зберегти, знаєш, <laughs> до кінця ти його бам туди.
Тут така посвята. Ой, бля, 11 година.
А, до речі.
Знизу.
А, ти їх вже на низ кинув.
Вона тут ходить, вона тут ходить.
Блін.
Сука.
А?
Що, блядь, сука, получив по заслугах. Я тут скільки чекав, нахуй, щоб тебе дочекатися, блядь. Посвята кажеш, блядь. Пізда, нахуй. Ну дякую тобі, блядь.
Чекай, треба перезапустити.
Ну, та ладно, а чому треба перезапустити, блядь? Бо, напевно, блядь, мене вбили. Warning, що таке?
Ой.
Що таке? Що таке?
Тікай, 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 тікай.
<laughs> А чого чекай, об'ясни.
Я взяв генератор тут, коротше, забрав їхній.
Ну і що це зробилось, типу, що ти витягнув генератор? Зараз на нас всі будуть нападати, чи що?
Так.
От щось не бачу монстрів, щось ви мене намахали.
Ну, зараз побачиш по.
О, ключ, йопта! Оце вже стрібні звуки. Блять, що це таке?
Блять, Олег.
Що сталося?
Він без нас полетів.
Блять, Олег, ти що нахуй?
Ой.
Нащо ти це зробив, блять, скажи мені, будь ласка.
Якого хуя ти без нас полетів, блядь?
Я прийшов сюди, тиснув кнопку, хотів подивитись, тут екранчик був. Я думав, я побачу вас.
Так її зажати треба, алло.
А.
Здорово, хлопці, здорово, я проснувся знову, новий день, і новий Олег, який все спортить, йопта. Я йду сюди зразу.
Ти щось тут темно.
Блять, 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 блять!
О!
Але це скрімер був для мене, це піздець.
<laughs> Пулемет.
У мене чуть серце не стало, йобаний рот. Я знайшов ключ, я знайшов ключ, йопта. Серега, якщо ти мене чуєш, в мене ключ, Серега, Серега.
Там все. О.
Не чує баба.
<laughs>
Треба все-таки перейти сюди, напевно. Опа, світло.
О, світло.
Ніхрена собі, а хто світло включив? Бля, ця херня, яка жере, я бачив її. Вона дуже херова. А більше предметів тут нема, ну то все, пішов він в сраку, хай там собі сидить. А я буду в шоці, якщо Сірий вже мертвий і слухає мене зараз. Це буде смішно, це дуже буде орно. Хто з'їв сірого? Хто з'їв сірого? Блядь! Сука! Ні, будь ласка, ні! Я вмер.
Ой, так.
Я так і знав, що ти мертвий, блядь.
Вичікування.
Як ти помер?
Я його перестрибну чи ні?
Від цих двох довбойобів.
<laughs> Да, серйозно? Там, де я? <laughs>
Вони мене загризли, падли.
Блядь, я би втік, ну бач, я сам <laughs> рішив випилитись.
Зараз він прийде туди.
Да, а я так... Ти давно помер?
Да, я вже давно дивлюсь за вами.
Я відчував серцем, що ти помер, блядь. <laughs> О, біжить, біжить на нього, біжить.
Щось я дуже довго не чути.
<laughs> Пролетів, блядь.
Що це таке? А, звук. Поняв.
Сука. О, блядь, він відкриває двері, ніхера собі. <laughs> Дивись, як тікає, блядь. Ой, блядь.
Та за що?
Та за що каже, блядь?
Хробак.
Хробак? А він... <laughs> Єбать!
Ой-ой-ой, повезло.
Єбать!
Ух ти ж, блін.
Олег аж обісрався.
Та в нього такий голос перестрашний, це срака, блядь.
Страшно.
О, пес. Зараз я його почую, пес. Він його почув. Він до нього йде. Повезло.
Фух. Ага. Мертвий. Понял. <laughs>
Смішно, шутку понял. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні.
Окей.
<laughs> Я не можу.
Всі живі.
Да, Алік, всі.
О, ага, все, Ростика нема.
А, печально.
Печально. А, ось. <laughs> Мене теж застрелило турель.
Олег, ти живий? Що, і тебе застрелило, чи що?
Що, він чекає, щоб я теж в'їбало? <laughs> Він, походу, третій.
Опа.
Ти ж професіонал, як грає в ту ігру, йопта.
Оцю турель треба бити лопатою.
Ти думаєш, вона зламається від лопати?
Я думаю, вона зламає. О!
Шо, блядь?
Сюда.
А як воно мене зачепило, блядь?
Серйозно, я не знаю.
Краєшком, краєшком.
Пиздец.
Бля, я хочу просто, сука, здохнути і все, блядь. А пиздец, а пиздец, а пиздец! О, тут міни і турелька, там турелька.
О.
Тихо, тихо, чекай, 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 зараз ми її наїбаємо трошки. Я її наїбав, але назад я не знаю, чи я вернуся. <laughs> Так, а тут, по-моєму, світло включається десь. О, Сірий, здоров!
<laughs> Чо кричиш?
Та бо, блядь, я тут не знаю, як до тебе вийти, блін, взагалі. А так я не перепригну?
А о, тут от сходи.
Я перепригну. <laughs> Заєбісь.
Бля. Ой-ой-ой, у вас лопата є?
Ні, не взяв.
Ні, нема, блядь, сука. Та да, він щось вже спиздив, я забрав, що міг, типу, і все, я тікаю, я не знаю, де вихід. Блядь, все, пізда мені!
Тікай сюди.
Де ти є, блядь?
На голос сюди.
Блядь, пізда мені, нахуй, critical, critical, сука! Клас. Я його бачу, я того жука зараз зафігачу.
Тю.
Ходи сюди, ходи сюди, я тебе бачу, блядь. Він ще й тримає щось в руках, чи ні? Є, я забив його! Ха-ха-ха! Я відімстився за себе. Сірий, я тебе бачу.
Дуже добре.
Вулик забирати чи ні?
Ну, ти зможеш?
Я не знаю. Попробуй. Мені піздець, хлопці, мені піздець. Єдину свою ціль я виконую, типу, я просто принесу всі речі, бляха, і все, я зроблю щось хороше.
Та ну нахуй.
Ой, в кінці.
А ці речі, що за цим, вони не. А, вони зараз всі пропадуть, да?
Угу.
Ті, що за кораблем, так.
Бля.
ВП вже той, що говорить.
Блядь. Собака, блядь, то пиздец. <laughs> Зробив хорошу річ, я в шоці, блядь.
Вона потрібна буде. <laughs> Що, в СІЗО їдеш, чи що, блядь?
Та походу місця спереді нема, блядь. Сука, дерево зламав, блядь.
<laughs> Ой-ой-ой.
Що?
Хто пердить, блядь?
Не знаю.
Що за хуйня, ти це чуєш?
<laughs> Подушка-передушка.
А, блядь. Ти хто?
Блядь, тікайте, тікайте, піздець.
Я впав!
Все, поїхав?
Та.
А Ростик, да?
Ростік впав.
Поняв.
Бля. Сука, пізда, блядь. Це пізда просто. Хто це сміється? Блядь, що я зробив? Пацани! Блядь, як мені доїхати? Як їхати? Блядь. Сука, блядь. Блядь, хтось рже тут нахуй, сука, стрьомно. Опа, це хто? Якийсь труп.
Це я.
Це ти? В смислі ти?
А, це Олег згорів.
<laughs> А як їхати? Воно не заводиться.
Треба тримати стартер.